Отже, огляд на серпневий каталог dr.Clinic. Взагалі цей каталог мені подобається набагато більше, ніж всі попередні. Вже набагато якісніший опис, плюс вже збільшили лінійку продукції. Можете подивитись наші дієтичні добавки, які з'явились, ціна на них досить таки невисока. Плюс новий масажний гель-бальзам з кінським каштаном, це дуже конкурентна ціна. Плюс ще в цьому місяці діє акція на знижену ціну. Нагадую, при реєстрації ви можете мати знижечку від 26 до 30%. Наші нові гелі для душу можна побачити на наступних сторінках. Чоловічий шампунь та гель для душу, наші пінки для ванни, лосьйони для тіла, дуже класні запахи. Ось ця лінійка шампунів мені дуже подобається, особливо користуюсь алоє та маскою з колагеном, теж дуже подобається. Великий об'єм, нормальна ціна і гарний ефект. Наш модернізований шампунь з козячим молоком, капсулки, скраб для волосся теж пробувала, дуже гарний, патчі, нейтралізатор запаху та рідка фарба для взуття. Оці креми теж протестували вже мої клієнти, особливо крем-бальзам «Стоп» від грибка. Дуже сподобалось, <laughs> була жінка, яка замовила 10 штук. Потім наші комплекси для вен, для суглобів, мило для кухні, новинка. Це ми все виробляємо по технології Турції вже разом з Україною. Засіб для миття посуду, великий об'єм, універсальний лужний засіб, дуже якісний. Акція на очисник скла. Тут ви можете бачити ще багато-багато іншого. Потім йдемо по новинках. Це рідкі рум'яна, можна побачити. Далі компактні рум'яна та запечена пудра хайлайтер. Це все наші новиночки. Туш Bio Herbal, ось в такому форматі з силіконовою кісточкою та з 7 ефірними маслами. Це все наші новинки. Тональна основа, прозора пудра. Ось рідкий ілюмінатор в трьох кольорах. Також наші сухі мультифункціональні олійки є з глітером і без, і бронзер. Це наші жидкі помади, матові помади. Теж помади пробувала, дуже сподобались. Навіть ось ця найдешевша за 129 гривень, я теж користуюсь, дуже приємні губи після неї. Наша насичена помада. Скраб для губ. Теж всім клієнтам моїм подобається BB крем та інтенсивна маскуюча тональна основа. Консилер у нас є, база під макіяж, стік для контурингу. Ще не пробувала, але хочу також спробувати. Так, також зараз у нас акція на серпень місяць на пудру та бронзатор. Сьогодні робимо короткий такий огляд, кому буде цікаво, я можу вислати онлайн-каталог та інші матеріали, кому буде цікаво. Наші палетки також зараз акційна на набір з туш'ю. За туш вам не скажу, я не користувалася. Я користуюсь ось такою сироваткою для вій та брів, мені подобається, вона не липка, не жирна, можна наносити просто під туш. За підводку мені говорили, що дуже стійка, хто брав. Ці засоби також мені подобаються, наші двохфазні засоби для зняття макіяжу. Молочко, пінка, тоніки, ось це дуже класна річ.
Ось ці антивікові крема теж, навіть в кого суха шкіра, дуже клієнти задоволені. Це серія плюс 45+. Наш пребіотик. Я особисто користуюсь пінкою та крем-гелем, теж дуже подобається, особливо зараз на літній період часу. І зараз акція, якщо брати набором, буде дешевше. Наша серія з вітаміном С, з колагеном. Теж дуже гарний в цьому місяці каталог, все дуже гарно розписано, що мені подобається, тому що раніше були прогалини в цьому. Це взагалі фантастична серія з безсмертником, також це антивікова серія. Ну, теж зараз акція, якщо брати набором. Аква. Теж людям подобається зволожуюча серія. Від чорних цяток. Маску не пробувала, тонік дуже подобається. Він діє накопичувально, тобто при тривалому застосуванні. Взагалі вся ця лікувальна косметика, вона ефект накопичується при тривалому застосуванні. Чайне дерево у нас для проблемної, воспаленої шкіри, жирної. Мило таке класне, я користуюсь тільки ним. Я ним навіть можу вмиватися, воно абсолютно не сушить. І є такі, які беруть для підліткового віку, для вмивання. Наша серія проти акне. Ось ця сироватка від темних кіл навколо очей, вона йде як рідкий патч. Рідкі патчі. Там йде металевий шарик, та сама сироватка з вітаміном С. Дуже класно освіжає зранку. Та наш крем від зморшок. Ось тут можна бачити стартові набори, які доступні з більшою знижкою. Це для новачків можна взяти, хто зареєструється. Проти веснянок, відбілюючі креми, засоби проти пігментації. Теж в цьому каталозі дуже гарно все описано. Ось ці маски. Теж вони йдуть такі детоксні. Одна серед них є маска плівка. Я особисто пробувала ось цей крем-пілінг з екстрактом женьшеню. Мені дуже сподобався, теж наносю як масочку, потім просто змиваю. Дуже класно відлущує, абсолютно не пече, нічого, мені сподобався.